Сьогодні я вам розповім про кучеряве волосся та відповім на декілька запитань.
Розкажи, будь ласка, як доглядати за кучерявим волоссям та як його укладати?
Догляд за кучерявим волоссям і волоссям, яке в'ється, полягає в його зволоженні олією, кондиціонером або маскою для волосся. Також є спреї і інші види догляду, але всі вони націлені на зволоження кучерів.
Засоби для кучерявого волосся – це маркетинг чи це доцільно?
Я вважаю, що е, дорогі засоби для догляду за кучерявим волоссям – це всього лише маркетинг, тому що я порівнював е, кондиціонер з мас-маркету, якийсь там е, Пантін, і порівнював е, дорогу е, лінійку косметики е, якогось там нішевого бренду. Там була олія, е, спрей, кондиціонер та маска для волосся, та кондиціонер, який не змивається. Великої різниці я не побачив нас, насправді. Більше залежить від систематичності догляду, а не від ціни.
Що робити, якщо у чоловіка пряме волосся і він хоче собі кудрі, і коли в нього кудрі, а він хоче собі пряме волосся?
Вже давно придумали хімічну завивку і кератинове... Тюка, тюка. Давай, панове. Вже давно придумали хімічну завивку та кератинове вирівнювання. Ці процедури роблять волосся рівним або кучерявим на вибір людини. Але в них є декілька негативних ефектів. Перше – це ціна, це доволі дорога послуга. Друге, ці процедури шкідливі для волосся, але так як у чоловічого волосся цикл швидкий, то воно швидко випадає і відростає, тому що зазвичай у хлопців волосся середньої довжини. Тому можна це робити і не паритись.